Эй, ты далеко собралась?
Если тебе так надо, сам ищи свои долбаные улики.
Одна ты мать не найдешь.
Что?
Мої вітання всім підписникам і глядачам каналу Deni три D. Ми продовжуємо проходження детективного екшену «Убитий душа підозрюваного». Відразу я включився в запис наступної серії, не перебиваючи події, яка сталася на початку цього епізоду на ваших очах. Адже я пройшов ще раз трохи пройшовся і прогулявся по цьому штабу, по цьому кабінету, в якому нам вказівник уперто вказував залишатися. Але я подумав, що ну скільки можна обходити разів, адже все одно зачіпок немає. І вирішив, можливо, подумав, можливо, щось справді трошки заглючило, або в крайньому випадку зробити популярний для всіх такі глюків, якщо такі наявні, метод — це зайти-вийти. От думав, вийду в місто і зайду назад у відділок. А вийшовши, відразу побачив, що відбувається якийсь ролик, і в цей ж, в цю ж секунду включився запис, ну і далі пішла та подія, яку ми всі кілька миттєвостей тому спостерігали. Отже, виявляється, що наше рішення виявилось правильно. Ронан побіг за дівчинкою, і у нас з'явилось питання, що змусить Джой допомогти нам? Отже, перше правильне рішення в цій серії, і нам одну правильну відповідь треба знайти з безлічі цих зачіпок. Отже, у нас є кілька. Серед них декілька таких серйозних, зокрема, як записка матері, або куди йшла, куди йшов свідок, або навіть мотиви вбивці, які можуть здаватись правильними на відповідь, як відповідь на це питання.
Яка ж з них нам підходить? Отже, спробуємо застосувати поширену таку тактику виключення непотрібних. Отже, це навряд чи голосний крик. У нас скільки всього? Всього сім. А нам лише треба обрати одну вірну. Спробуємо аналізувати. Ну, крик навряд чи. Крик навряд чи. Свідок, який втік, теж навряд чи. Навряд чи. Більше підходить сюди. Що може сюди підходити? Записка, куди йшла, куди йшов свідок, це ми вже знаємо. В, в тій записці, з цієї записки ми зрозуміли, що кілька серій тому, що вона пішла в поліційний відділок. Тому навряд чи одна і та сама зачіпка буде повторюватись два рази. Отже, у нас дві, і ми ще виключили оцю. Три, так? І залишається чотири. З них мотиви вбивці, особистість вбивці, записка матері. Та матір свідка пропала. Отже, записка матері. Записка матері. Мотиви вбивці. Чотири. Серед чотирьох, і у нас при кожній неправильній, як ми знаємо, жетон пропадає. Ну, пробуємо з чотирьох обрати тепер вже найбільш підходяще. Ну, можливо, це... Можливо, матір свідка пропала. Спробуємо зробити, можливо, першу помилку, але от так наздогад серед чотирьох можливих спробуємо. Мать свідка пропала декілька днів тому, і дівчинка не знає, де шукати матір. Можливо, саме це буде правильною відповіддю. Ні. Нам підказують, що це хибний слід. Втрачаємо перший жетон. І що ж ми можемо ще таки обрати? Що змусить дівчинку допомогти Ронану? Можливо, особистість вбивці. Адже Ронан краще бачив вбивцю і має детективні, звичайно ж, здібності. Спробуємо це. В цій зачіпці у нас повідомляється про те, що Джой не знайома з вбивцею.
І хто з, зі знайомих Ронана шукав смерті його. Спробуємо. І ця зачіпка теж неправильна. Втрачаємо два жетони. І що ж тепер у нас залишається? Ну і третє у нас нехай буде мотиви вбивці. І третє неправильно. Ось, ось такий з нас детектив. На це питання у нас з таким з перемінним успіхом. Буває, ідеально відповідаємо на запитання, а буває отак от три вибори, три а, таких от думки, три версії, і всі три невірні. І е, спробуємо підтримати все-таки нашу логіку, яка у нас там залишалась. Записка матері. Ну, невже це куди йшов свідок? Можливо, все-таки четверта з тих, що ми обрали в більш вузьке коло. Спробуємо. Тут у нас, пам'ятаємо, що повідомляється про те, що радить матір швиденько втікати з дому Джої і каже, що повертатись назад небезпечно. І це нарешті правильна відповідь.
Найди в участке мои записи. Не возвращайся, это опасно.
Так, послушай, слушай. Твоя мать составила это досье, чтобы помочь найти убийцу. Там не сказано, что стало с ней самой. У нас разные цели, но путь к ним один. Надо найти убийцу. Мне нужен помощник в мире живых, а тебе ищейка.
Последнее дело. Кладбище Эшленд-Хиллз, его не видно, но оно там.
Что?
Не знаю, видимо, она считала, что тут замешан звонарь, а копы нет.
Ладно, пойдем туда. Эшленд Хиллз.
Мы, не думай.
Да хорош, мы нужны друг другу.
Я тебе нужна больше, чем ты мне.
Короче, мы партнеры.
Ладно, временно.
Ну а больше мне и не надо. Ронан. Ronan O'Connor.
Я... Джой.
Серьезно?
Ронан, что ли, лучше? Имечко прям как из средних веков. Так мы правда идем на кладбище?
Ну?
А, мне надо кое-что сделать.
А, а, не-не-не-не-не, никуда я тебя не отпущу.
Встретимся там. Или так, или все отменяется. Если не приду, значит, не судьба. Все? Понял?
Я на тебя очень рассчитываю.
У меня больше никого не осталось.
Окрім цієї дівчинки, примари. Ну що ж, кажучи мовою сленгу, трохи поламалась, поламалась і все одно погодилась. Ці підлітки часом бувають не дуже нестерпними в своїй поведінці. Це і, власне, звичайно, зважаючи на обставини втрати матері. Ну, поки що ми не знаємо, що з... сталося саме з матір'ю. Власне, це і хочемо вияснити вже за допомогою спільного такого партнерства. Дивно, що Ронан не знав, що її звати Джой, адже ми знаходили одну з зачіпок десь в додаткових справах. Ось тут, наскільки я пам'ятаю, ось вона так і називається. Забота без... про безпеку Джой. Ну, зрозуміло, що це дівчинку звали Джой. Не знаю, чому наш комп'ютерний детектив, його репліка була такою, що навіть не знав. Він начебто як здивувався, що її звати Джой. Ну, то деталі. І ми ненароком ще й опинились безпосередньо біля цієї заправної станції. Так, і що ми ще дізнались? Треба було подивитись остання зачіпка, яка у нас... Ох, нічого собі. Чого це у нас тут стільки? Невже ми... Ні, ну це ми все бачили. Це, напевно, внаслідок останньої такої зачіпки, яку ми знову, до якої ми знову повернулись, і тому нам відразу не стільки повідкривалось. Ми вже це бачили все. Хотів я ще сказати, що, бачите, чотири, звуживши коло, чотири правильних, які ми обрали, вони все-таки виявились коло правильне, але ми відповіли правильно лише тільки з четвертої спроби. Не думаю я, що буде у нас повернення до старих даних, ті, що ми вже, власне, бачили. Але все-таки коло звузили ми більш правильно. Шкода, що відразу не натрапили на відповідь, адже три жетони нам би допомогли в розслідуванні. Запрошення на виставку ми теж бачили. З'являється ось нарешті ця от нова справа. Партнерство. І біля поліцейського відділку, так воно називається. Джої хоче, щоб Ронан знайшов її матір. Ну, а звичайно, вона в свою чергу допоможе знайти дзвонаря. Вистежити дзвонаря. Так.
Добре, отже, партнерство зрозуміле. Начебто Джой погодилась. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що вона туди прийде. Єдине, що я хотів перевірити, чи ми можемо зайти вже ось за цей паркан. Ні, ми зайти не можемо. Там от лежить такий, уже став бажаний в думках листочок, який би хотілося взяти і прочитати. І, зокрема, оцю, оця справа, так? Оця справа, яка у нас, власне, висить з якоїсь серії з однією із трьох правильних відповідей. І ще й дві зачіпки у нас відсутні. Ну, думаю, що поки що вона залишиться у нас в такому ж стані, як і була. Єдине, що збігаємо, швиденько збігаємо на цю сторону. Чи щось змінилось тут? Ні, тут так само нічого не змінилось. І ми бачимо, ось там от світиться те, що нам так потрібно. Ну, але ми теж сюди доступу не маємо. І здалеку теж не можемо ніяк. Здалеку теж не можемо підібрати цей об'єкт. Цікаво. Ні, ну, все сюди закрито. Добре. До цієї справи, я сподіваюся, ми повернемося вже незабаром. Ну, а поки що йдемо так скрізь бензоколонку. двадцять метрів до кладовища Ashland Hills. Подивимося, що очікує на нас там. Черговий примарний об'єкт, примарні стіни. А де ж саме кладовище? Можливо, от там от зверху бачимо лежачих поліцейських. Ні, нам чомусь показує вказівник направо. Ну, одного разу нас вказівник уже обдурював. З-за цього ми втратили купу часу. Ну, але поки що нам не залишається іншого виходу, як іти за вказівником. Пройти ми сюди не можемо.
Не забуваємо, що у нас ще по дорозі може зустріча-, зустрічатися... А що ж таке, сюди не можемо прийти. Зустрічатися каністри. Це одна з чергових історій. Нам може бути доступна, якщо ми знайдемо все.
Тут все рядом. Обожаю этот город. А как же камеры? Ну, как в Англии.
Я говорю именно то, что хочу сказать. Что тут непонятного? Если она не хочет быть со мной, пусть скажет об этом прямо.
Так, чергова газета, мабуть. Газетна стаття три стосовно дзвонаря. І черговий раз у нас тут стаття. Поліція Салема відмовляється визнавати зв'язок між недавніми вбивствами і коментувати супроводжуючи їх такі дивні речі. Якщо основною, основною зброєю вбивства в Нов-, в Новій Англії, як і на, як і по всій території Сполучених Штатів, є вогнепальна зброя, то в Салемі жодна жертва не була застрілена. Можливо, від чогось росте кількість людей, згорівших або тих, що задихнулись від диму. Або ж всіх цих, у всіх цих випадках подібні збочинці чи подібні збочені способи вбивства обирає маньяк, який діє дивним, по-, за дивними йому тільки відомими причинами. Ну, стаття, знову-таки, з загального, загальну інформацію дає, нічого, жодної конкретики. І ось нарешті ми бачимо, що вказівник нас правильно приводить до кладовища. Ні, це не кладовище, зарано. Це взагалі майданчик для дітей. Я там бачив, щось світилось. Ось тут десь. Мабуть, табличка. Це все вірно. Цвинтар, той, що нам потрібен для продовження розслідування. І де ж він знаходиться, так?
Ось ця табличка нарешті. Цвинтар Ешленд Хіллз. Цвинтар Ешленд Хіллз було засновано чи закладено в тисяча шістсот тридцять другому році. Його площа значно збільшилась після двох трагічних подій, одна з яких, одне, одна з яких подій і дала цьому цвинтарю ім'я. В тисяча шістсот шістдесят п'ятому році мігранти, які намагались врятуватись від лондонської чуми, зрозуміли, що заражені самі. Їх розмістили на карантин в ц-, на цій частині кладовища. Коли всі вони померли, їх трупи спалили, а пепел поховали. Прах поховали. З тих пір кладовище називається Ешленд Хіллз. Це пепельні холми. Ось така от історія кладовища, але ми ще не дійшли. Це у нас з зовнішньої сторони стіни ця табличка стоїть.
Просто невероятно. Теперь ты доволен, козел? Ты этого хотел?
До речі, у нас тут у нас тут
Ты же называл меня единственной. А похоже, я просто одна из многих.
якась примара.
Не знаю, что сказать.
Поссорились?
Можливо, нам, можливо, допомога потрібна.
Он меня предал. Клялся в вечной любви, а теперь женится на другой. Он изменял мне с ней? Я всегда думала, что у него кто-то есть. Это она?
А тебе не все равно? Похоже, он забыл прошлое. Ну и ты забудь.
Не могу. Пока правду не узнаю. Помоги, я должна знать. Пусть самое плохое.
Ладно, займусь.
Вбита горем. Нова додаткова справа на шляху до цвинтара у Ронана. Не потрібно бути детективом, щоб зрозуміти, серце цієї жінки розбите. Необхідно вияснити, чи правда зраджував її бувший хлопець. Розбите серце, так ця справа і називається. Скільки у нас тут зачіпок? Одна вже доступна. І ще дві необхідно знайти. Ну, я так розумію, ось він, власне. І питання звучить таким, таким же чином. Чи зустрічався цей чоловік зі своєю невістою, зі своєю нареченою, поки була ще жива його колишня? Тут можна тільки вплинути.
А, тільки вплинути можна. Добре. Вплинемо на самого хлопця. Чи згадає він свою, чи згадає це йому бивша чи колишня подруга? Так, відповідь, звичайно ж, правильна.
Не пойму, почему она покончила с собой. Все было замечательно. А сейчас я боюсь за Сюзанну. И вот что. Не прыгни она тогда со скалы, я бы не встретил свою любовь. О, как все запутано.
Хм. Он встретил эту девушку после смерти бывшей.
Так, це ми вже зрозуміли, що цей хлопець зустрів свою наречену, який, яку ще більше любить, ніж попередню дівчину. А виявляється, ця примара, яка попросила у нас допомоги, покінчила життя самогубством. Так, тепер у нас вже безпосередньо наречена. Що нагадає нареченій, теперішній нареченій, про колишню подругу її хлопця? Так, у нас дві зачіпки, або це вбита горем, або смерть колишньої подруги. Ну, мабуть, смерть колишньої подруги. Тут виявляється, що й вони були знайомі, ці дві жінки. Давайте спробуємо. І неправильна відповідь. Отже, ці наші думки виявилися невірними. Отже, тільки вбита горем. Правильна відповідь і в цьому випадку.
Интересно, он о ней вспоминает? Может, поэтому он был таким нерешительным? Я его не виню, но ужасно, что я обратила на него внимание только поэтому. Он был сломлен, нуждался в поддержке. Я не думала, что влюблюсь. Странно все вышло.
Хм. Она просто хотела помочь другу и не предполагала, что так выйдет.
Чергова зачіпка — поплакати у жилетку. Схоже, дівчина підійшла цьому хлопцю тільки тому, що сам чоловік був одиноким і печальним. Ну, вже зрозуміло, ми все знаємо, що нам потрібно в цій міні-справі. Отже, основне питання, чи зраджував він цю дівчину? Насправді, відповідь очевидна, що ні. Але зачіпка, ну, мабуть, Цікаво, звичайно, на зачіпки звучать. Убите горе, навряд чи поплакати вже. Ну, мабуть, нехай буде смерть колишньої подруги. Це найбільше, судячи з опису самої уліки, це підходить. Ну, але, як завжди, невірно. Отже, напевно, все-таки оця друга. Це поплакати в жилетку. І знову ні. А що ж таке? А, зрозуміло. Зрозуміло. Це вперше з'являються цифри, я, власне, звернув увагу, що саме вони, вони означають. Ну, насправді, це нам потрібно правильно відповісти черговість оцих от відповідей, щоб скласти ланцюжок подій. Отже, звичайно, перше йде вбита горем. Потім давайте дивитись на опис краще. Схоже, що йде спочатку зустріч. Так, ну і вже потім і вона покохала цього чоловіка, виходячи з печалі
Похоже, все это сплошное недоразумение.
останнього.
Не знаю, что она скажет, но скоро станет ясно.
Отже, у нас остання новина погана. Виявилося, що він не зраджував цю жінку, а насправді їх зблизило виключно самогубство дівчини. Ну, от розкажемо про це їй.
Хорошая новость. Он тебе не изменял. Но есть и плохая. Твоя смерть их сблизила.
Значит... Значит, он меня любил?
Похоже, да.
Какая я дура.
Он и сейчас тебя вспоминает. Если от этого станет легче, знай, он никогда тебя не забудет.
Легче, да. Как жаль. Я должна была ему доверять. Может, тогда и поженились бы. Но что уж теперь. Ладно, спасибо.
Навряд чи її заберуть до раю, адже самогубців навряд чи до раю беруть взагалі. Що тут можна сказати? Можна сказати лише одне, що от по глупості дівчина стрибнула зі скелі, а виявляється, що хлопець її так само сильно кохав, і якщо б вона таку дурницю не зробила, все б у них було вгаразд. Ну от на цій такій не дуже радісній справі, такій маленькій справі з однієї з історії дівчини-самогубця, ми закінчуємо цю серію. В наступі, в наступній ми нарешті вже прийдемо до місця призначення. сім метрів нам залишається. Ну, ми розуміємо, що це ворота до цвинтарю, тому наступні вже будемо рухатися по справі дзвонаря. Ну, на сьогодні ми завершуємо. Якщо вам сподобалась ця серія, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям, коментуйте і обговорюйте відео на сторінках каналу Deni три D. Ну і очікуйте на нові серії цього проекту. Дякую всім за увагу. На все добре.